Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіо Київ дев'яносто вісім еф ем та тих, хто дивиться наш ютуб-канал KyivFm. Це програма «Лікар знає», і сьогодні у нас надзвичайно складна і важлива тема. Коли ми чуємо слово «у вас рак», це сама думка про це лякає, страшить і на свою адресу, коли це чуємо, і на адресу когось із близьких. Що вже й говорити, коли лікар озвучує «у вас пухлина мозку». Це, здається, справжнім вироком на перший погляд, але сучасна медицина, в тому числі нейрохірургія, доводить, що це не так, що пухлина головного мозку – це не є вироком. І сьогодні у цьому ми спробуємо вас так само переконати завдяки гостю нашої студії. До нас завітав Еміль Аскеров, завідувач відділення нейрохірургії клініки Спіженка. Добрий день вам.
Вітаю.
Пане Емілю, для початку додамо корисної інформації нашим слухачам і глядачам. Отримати консультацію і Еміля, а також інших лікарів клініки Спіженка можна за адресою вулиця Соборна, двадцять один. Це село Капітанівка Бучанського району, зовсім недалеко від Києва, по Житомирській трасі. Всі, хто їздить, бачить будівлю клініки Спіженка. Записатися або дізнатися усі деталі можете за телефоном нуль вісімсот двісті одинадцять триста тридцять три. Варто також наголосити, що для зе ес у діє знижка двадцять відсотків на всі е, обстеження, процедури, лікування. Клініка Спіженка перетворює надію на реальність, онлайн-консультації, комплексний підхід, комплексні скринінгові програми, повний спектр послуг профілактики та лікування раку. Крім того, найновіша радіохірургічна система «Кіберніж» для безопераційного лікування пухлини є саме в клініці Спіженка. Сучасні лінійні прискорювачі для точного ефективного опромінення пухлин та метастаз. А також паліативне відділення клініки Спіженка допоможе вашим рідним і близьким, які потребують щоденного догляду. Все заради твого життя. Клініка Спіженка на крок попереду. Інформація прозвучала на правах реклами. Емілю, давайте ми розпочнемо із загальних питань, і я хочу запитати про поширеність пухлин головного мозку. Я прочитала, яке, такі різняться цифри від двох до дев'яти відсотків усіх новоутворень припадають саме на пухлини головного мозку. Які цифри насправді?
Ну, насправді, на сьогоднішній день е, в середньому статистика нам каже, що е, біля шести відсотків е, пухлин З усіх пухлин займають саме пухлини головного мозку.
Хто в групі ризику? Тому що ми звикли курців грипу в групі ризику захворіти на рак легень. Не знаю, люди, які вживають, зловживають алкоголем, там можуть у них виникати проблеми з печінкою і не тільки щодо онкології. Якщо ми говоримо про пухлини головного мозку, хто в групі ризику?
Звичайно, скажімо так, прямих причин на сьогоднішній день ніде в світі ми не знаємо і не визначили, але якщо людина працює з шкідливими речовинами, якщо вона мала ризики опромінення, ось, то ці всі фактори, звичайно, можуть провокувати в майбутньому в людей пухлини, як, наприклад, Чорнобильська катастрофа свого часу, зараз, навіть зараз ми виявляємо в людей, які тоді постраждали, пухлини.
Угу. Ну, але ж це не означає, що якщо людина ніколи не працювала на шкідливому виробництві, вона може бути спокійною, правильно? Тому що, ну, там, як ви вже сказали, точних причин ніхто не знає.
Так, так, все вірно. Насправді ми розуміємо, що якщо з'являється пухлина, це якісь генетичні зміни, тобто якийсь злам відбувається в певному гені і з'являється пухлина, скажімо так, в найбільш неочікуваному місці в ділянці мозку, і в будь-який час вона може проявитися.
Mm. А я от прочитала, підтвердьте мені або спростуйте цю інформацію, що в такій умовній групі ризику діти до п'ятнадцяти років, а також старші люди, там шістдесят п'ять плюс. Це так?
Ну, скажімо так, люди певного віку, старші люди, так, вони в групі ризику за рахунок того, що імунна система просідає, і певні пухлини, які вже довгий час в них є, вони можуть себе проявити.
Mm.
А з приводу дітей, ну, скажімо так, є певна група пухлин, вроджених пухлин. Ось, якраз ці пухлини, ми ще називаємо їх дитячі пухлини. Ось, вони можуть проявитись там і в дванадцять, і в п'ятнадцять років, і, там, і в двадцять років навіть.
Вроджених – це коли, тобто, дитина з цим народжується і живе до певного віку, а потім е, воно проявляється?
Так. Так, звичайно. Дуже рідко це як профілактична знахідка, коли роблять там Ем Ер Те і знаходять, в більшості випадків з'являється якийсь первинний е, прояв, е, як втрата свідомості вперше в житті, судомний напад доволі таки часто, ось, або, ну, банальний головний біль, який е, прогресує і не проходить.
Угу. Ну, от про симптоми будемо ще з вами окремо говорити.
Так.
Е, Я ще знаю, знову ж таки, ви або підтвердьте, або спростуйте, що е, дитячі форми раку, е, якщо можна так сказати, онкології, вони здебільшого агресивні. Е, Якщо ми говоримо про пухлину мозку, е, діагностовану або виявлену в дітей, це теж належить до агресивних форм?
Е, не завжди, не завжди, бо якщо це вроджені пухлини, в більшості випадків вони можуть бути доброякісними, але проблема в тому, що вони ростуть. Ростуть і починають здавлювати важливі структури мозку, і це вже проявляється негативно саме на дитині.
Mm.
Ем, Дивіться, давайте тоді ще розберемося в кількох словах, що взагалі таке пухлина мозку, так? А, бо я думаю, що вони бувають і доброякісні, які можуть стискувати щось в голові, як ви кажете, і злоякісні. І ще й впевнена, що і на, на не знаю, скільки підвидів діляться. От така найважливіша інформація, яку повинен знати кожен.
Треба розуміти, що пухлини бувають доброякісні і злоякісні, але не треба виключати того, що навіть доброякісні пухлини можуть рости. Так, там повільніше, ніж злоякісні, але все одно вони ростуть. І якщо вам кажуть, що у вас, скоріш за все, доброякісна пухлина, це не виключає того, що все ж таки якесь лікування, хірургія навіть в деяких випадках після верифікації, навіть променева терапія буває потрібна.
Мгм.
Тому треба розуміти, що є доброякісні і злоякісні. І ми розуміємо, що є метастази, але метастатичні пухлини якраз до злоякісних і відносяться.
Угу. Тобто в обох випадках це загроза для життя, просто в злоякісних це більша загроза, правильно? А в доброякісних, ну, там, це, це все одно загроза.
Ну, треба розуміти, що злоякісні вони, скажімо так, вони набагато агресивніші і швидше прогресують. І тут питання часу.
Угу.
Воно грає, на жаль, проти пацієнта, і дуже важливо максимально швидко виявити проблему. Для цього важливо мати певне устаткування, обладнання. Ми в нашій клініці дуже часто рекомендуємо пацієнтам, які мають певні ризики, проходити чекапи, профілактичні обстеження для чоловік, для жінок окремо, для того, щоб максимально спробувати на ранніх етапах виявити цю проблему, тоді вже, скажімо так, шансів на певну перспективу набагато більше.
Угу. А от певні ризики, бачите, ми знову до цього повертаємося. Я якраз хотіла поговорити про профілактику. Так, ми там знаємо, що жінкам раз в рік треба ходити до гінеколога, там е, провод... До мамолога після сорока теж мамографію треба раз в рік робити. Якщо ми говоримо про можливу профілактику е, пухлин головного мозку, то про що тут може йти мова?
В будь-якому випадку треба розуміти, що якщо у вас є певні скарги, наприклад, головний біль, він турбує кожного з нас, ми це всі розуміємо, але якщо ви бачите, що цей головний біль прогресує, звичайні медикаменти вам не допомагають, то, звичайно, бажано зробити ем ер те, тобто магнітно-резонансну томографію.
Угу.
Треба розуміти, що ем ер те не є шкідливим, бо, на жаль, більшість людей навіть сьогодні вони не розуміють, що ем ер те відрізняється від комп'ютерної томографії, це магнітний резонанс, тобто немає ніякої шкоди, якщо ви зробите ем ер те, але якщо ви цього не зробите, то ви можете пропустити серйозну проблему в вигляді пухлини мозку.
Дивіться, навіть попри те, що ми не оголошували номер нашого вайберу, через який ми зазвичай спілкуємося з слухачами, на які вони мають можливість писати свої запитання, але наші постійні слухачі, я так розумію, знають уже на пам'ять наш номер. І от нам Олена Самокиш написала: «Добрий день, чи відносяться кісти до доброякісних пухлин?»
Так, дякую за питання. Дуже цікаве, важливе питання, бо кісти є в багатьох людей, і в більшості випадків вони вроджені, і людина, як тільки вона бачить на М Р Т таке заключення, такий діагноз, одразу всі думки про те, що це пухлина мозку і це все кінець, але це не так.
Угу.
Треба розуміти, що кісти мозку в більшості випадків, знову ж наголошую, вони вроджені, але, або як наслідок перенесеної черепно-мозкової травми. І в дев'яносто відсотків з цими кістами нічого робити не треба, і в більшості випадків вони не прогресують, вони не збільшують, і кісти мозку не можуть стати е, злоякісною пухлиною. Треба для себе, для себе це розуміти.
Тобто по Ем Ер Те ви визначаєте, несе загрозу здоров'ю ця а, кіста чи ні? Правильно я розумію?
Так, але в більшості випадків кіста – це як діагностична знахідка, яка не пов'язана з симптомами, які є в пацієнта.
Mm. Про симптоми. Ми вже не раз ви згадували, я думаю, що для багатьох це очевидно, головний біль. От я прочитала, що в п'ятдесяти відсотків виявлених випадків захворювання на пухлин, виявлених пухлин головного мозку симптомом був, симптомом був головний біль. Але що я хочу запитати? Всі ми живі люди, нам, нам всім болить голова, знаєте, десь на погоду, десь перевтомилися.
Так.
Як тут, чи є ось ця межа, так, критична норма, після якої вже головний біль є симптомом?
Е, так, головний біль – це основний загальномозковий симптом, але треба розуміти, якщо ви бачите, що це головний біль, він прогресує, він стає більш інтенсивним. Звичайні таблетки, які раніше вам не допомагали, то е, все ж таки бажано звернутися до спеціаліста, до лікаря, і він же вас направить, якщо треба, на М Р Т. Бо, звичайно, ми розуміємо, що видів головних болей дуже багато, але ми завжди повинні виключати найгірше, тобто наявність пухлини мозку або якоїсь проблеми мозку.
Угу.
Тому, звичайно, бажано звернутися, зробити, знову ж наголошую на тому, що М Р Т не шкідливо.
Угу. Ну і водночас давайте заспокоїмо наших слухачів і глядачів, що головний біль не обов'язково, так, або частий головний біль, або сильний головний біль не обов'язково є симптомом е, онко, ну, пухлини головного мозку. Так само він може бути симптомом і чогось іншого, не знаю, десь нерви якісь там пережалися.
Так, в жодному випадку, в жодному випадку це не є, не, не, голова болить у більшості людей, це не говорить про те, що у всіх є пухлина мозку, але якщо ви за собою помічаєте, що цей біль змінюється, то краще перестрахуватися і звернутися до лікаря і зробити е, до обстеження.
Mm. Mm. Ще, окрім головного болю, які симптоми характерні саме для пухлини?
Дуже часто людина не звертає увагу на те, що з'являються такі симптоми, як оніміння в певній половині обличчя, оніміння в руці, в нозі. Ось в критичних випадках, якщо це специфічні пухлини, це порушення слуху, порушення зору, зниження нюху, тобто смакові порушення. Якщо це все з'являється і раніше у вас цього не було, то треба на це звертати увагу. І доволі таки часто основний прояв – це судомний напад вперше в житті.
Угу.
Тобто людина живе своїм життям, а потім в один момент там, на роботі або десь там на вулиці в неї стається судомний напад вперше в житті. І доволі таки часто саме тоді ми виявляємо в людей е, пухлину мозку.
Знову ж таки, судомний напад, вони теж відрізняються, так? Іноді це схоже там на, на епілепсію, ну, якщо можна так сказати. Можете деталізувати, описати? І там, якщо людина втрачає свідомість, це вже судомний напад, це перше питання. Друге, про втрату свідомості. Знову ж таки, втратила людина свідомість, ай десь перевтомилася, ай десь занадто було жарко, ай десь щось там не поїла зранку. Він має повторюватись для того, щоб вже там перетворитися в реальний симптом і змусити людину піти на, ді... на діагностику.
Е, ні, я вважаю, що якщо вже вперше в житті такий епізод стався, навіть банальна звичайна втрата свідомості, треба звернутися до лікаря на дообстеження сто відсотків. Чекати другого епізоду буде неправильно, бо може бути пізно.
Угу. І дивіться, і ще нюх і смак. Знову ж таки, ми тепер знаємо всі ковід, знаємо, що втрачаємо нюх і смак під час ковіду. Як тут от не, не перекинути відповідальність на ковід?
Ну, у будь-якому випадку, коли йде захворювання ковідом, є втрата нюху і смаку, якщо вона тотальна і вона різка, то це ми більш пов'язуємо саме з ковідом. Якщо ми маємо справу саме з пухлиною мозку, ці симптоми вони наростають поступово, не раптово, як при ковіді.
Угу.
Якщо ви бачите, що поступово ситуація погіршується, то треба на це звертати увагу.
Повір. Ну, але краще взагалі не, не чекати, що погіршиться, так?
Так, звичайно.
При, при перших якихось симптомах, при перших якихось негараздах зі здоров'ям а, треба йти до лікаря. А зараз медицина у нас, мені здається, настільки, я не скажу, що доступна, але стільки можливостей має, що терпіти і, і думати, що ай пройде, це мене абсолютно дивує. Я хочу нагадати всім, зараз ми перейдемо до такої найважливішої частини нашої розмови про саме лікування. І я хочу нагадати, що отримати консультацію Еміля Ахмедовича, а також інших лікарів клініки Спіженка можна за адресою вулиця Соборна, двадцять один, це село Капітанівка, це Бучанський район по Житомирській трасі. Всі знають е, цю трасу і всі знають приміщення клініки, так точно проїхати неможливо, воно таке яскраве і, і красиве. Записатися та дізнатися усі деталі можна так само за телефоном, його номер нуль вісімсот двісті одинадцять триста тридцять три. Для а, наших військових, для наших героїв діє знижка двадцять відсотків на увесь спектр послуг. Клініка Спіженка перетворює надію на реальність. Онлайн-консультації, комплексні скринінгові програми, повний спектр послуг профілактики та лікування Раку, що найголовніше, і зараз ми окремо будемо про це говорити, система «Кіберніж», найновіша радіохірургічна система для безопераційного лікування пухлини є саме в клініці Спіженка. Клініка Спіженка на крок попереду. Інформація прозвучала на правах реклами. Емілю, те, з чого я починала. Для багатьох діагноз пухлина головного мозку звучить як вирок. Хочу почути від вас аргументи, чому на сьогоднішній день це не є вироком.
Так, звичайно, людина, коли вперше чує або бачить заключення пухлину мозку, то вона починає думати, що це на цьому життя закінчиться. Ні, в жодному випадку, бо сучасні технології, діагностики, лікування, які використовуються, наприклад, в нашій клініці, є все обладнання, яке потрібно для лікування пухлин мозку. Бо пухлину мозку можна лікувати по-різному. Це основний метод, звичайно, це хірургічне втручання, бо завжди потрібна верифікація діагнозу, розуміти, з якою пухлиною ти маєш справу і яка стадійність.
Угу.
Але крім цього ще є лікування таке, як опромінення, тобто сучасні лінійні прискорювачі, воно дуже ефективні в цьому. Звичайно, якщо потрібно, то лікарі-хіміотерапевти підбирають хіміотерапію паралельно. Але в деяких випадках, коли ми розуміємо, що пухлина знаходиться в анатомічно дуже недоступному місці, вона прогресує і ми якось повинні на неї вплинути, то ми можемо і використовуємо таку технологію, як кіберніж, тобто яка є тільки в нашій клініці, в клініці Спіженко. Це максимально прицільний метод хірургії, хірургія без ножа, тому в деяких випадках можна і навіть треба використовувати саме цю технологію.
Давайте тепер про все по черзі і детальніше. По-перше, про діагностику. За вашого досвіду, які, яка найменша за розміром пухлину, яку найменшу за розміром пухлину вдається діагностувати?
Ну, скажімо так, навіть якщо це сучасний ем ер те-апарат, як в нашій клініці, і досвідчені діагности, то, звичайно, пухлина навіть мінімальних розмірів, там, скажімо, там нуль, нуль, там один міліметр, то її побачать, на неї звернуть увагу і про це обов'язково напишуть заключення.
Стадія онкології і розмір пухлини – це взаємозалежне?
Скажімо так, думаю, що так, розмір і швидкість прогресування пухлини, ось це впливає на стадійність, звичайно, її форма, розташування, це все важливо.
Як у вашій клініці відрізняється протокол лікування, умовно кажучи, пухлини, діагностованої на першій стадії і на третій, умовно?
Скажімо так, в більшості випадків, якщо це пухлина на першій стадії, то достатньо буде правильно провести операцію, тобто хірургічне втручання, тотально видалити цю пухлину і потім просто динамічно спостерігати за цим.
Угу.
Якщо це третя стадія, це вже сто відсотків променева терапія, бо по протоколах сучасних.
Променева терапія і додатково ще, якщо йде верифікація по аналізах генної мутації, додатково ще й хіміотерапія.
Це до операції, чи після операції, чи в кожному окремому випадку це по-різному?
Ну, в будь-якому випадку, якщо ми не розуміємо, з чим ми маємо справу, нам потрібна е, верифікація, то, звичайно, це операція і фрагмент пухлини, матеріал е, під час операції відправляється на аналіз, на обстеження.
Угу. Променева терапія. Я знаю, що для таких діагнозів променева терапія – це надзвичайно складно, так? Тому що ось цей промінчик, так, він має там настільки точно потрапити в те місце, бо десь там півміліметра туди, півміліметра сюди, там чи може навіть і менше, уже несе яких, якусь небезпеку. А, наприклад, в мене є, в мене були знайомі, які а, хлопця чотирнадцятирічного була пухлина, вони їздили на цю променеву терапію аж в Москву. Операцію їм робили в Києві, в інституті нейрохірургії, але променеву терапію вони їздили робити аж, ну, аж в Росію. Це ще було там до війни, ось до Великої війни. Наскільки кваліфіковано це у вас зараз робиться?
Я думаю, що на сьогоднішній день ми працюємо по всім протоколам сучасним, тобто європейським, світовим. Тобто в нас є команда і променевих терапевтів, і спеціальних фізиків, які під кожного пацієнта в нашій клініці індивідуально підбирають терапію, щоб максимально під час променевої терапії не пошкодити здоров'я тканини. На сто відсотків це неможливо ніде в світі, все одно потрапляє на здорову тканину мозку ці промені, але це можна робити максимально прицільно, щоб мінімізувати ці ризики. Але в нас стоїть сучасний лінійний прискорювач, і, в принципі, скажімо так, він один з найкращих в Україні на сьогоднішній день. Тому, скажімо так, необхідності їхати кудись за кордон і навіть там в Росію або в Європу, то я в цьому сенсу не бачу.
Ну, слухайте, це ж, знову ж таки, до цієї великої війни це був такий величезний міф, що ось там, в Європі, за кордоном краще, в тому числі і е, вилікувати рак. Люди збирали шалені гроші для того, щоб поїхати в Туреччину, поїхати в Ізраїль, в Німеччину. А у нас зараз все ж це є, і ми це зрозуміли, от коли масово люди виїхали, рятуючись від війни, вони зрозуміли, що наша медицина ну, там, не гірша, а в деяких випадках ще й значно краща. От якщо ми говоримо про онкологію, ми можемо впевнено сказати, що на сьогоднішній день в Україні, зокрема і в вашій клініці, є все те, що є в провідних клініках Європи.
Так, так, це сто відсотків. Ми в цьому впевнились, коли дуже багато наших пацієнтів на початку війни поїхали за кордон, Польща, Чехія та інші країни, і вони е, чекали, і вони були з нами на зв'язку, бо вони хотіли повернутися і продовжити лікування саме в Україні.
в нашій клініці. Навіть їм там це було безкоштовне лікування в Європі для онкопацієнтів, але вони все одно відчували, що це не те лікування, не те відношення і не той результат, який вони хотіли б отримати. Тому і не, не тільки в онкології, а взагалі всій медицині, медицині українці впевнились в тому, що насправді медицина в Україні на високому рівні і вона доступна, що, що дуже важливо.
Угу. Повертаючись до пухлин головного мозку і до а, там, методів лікування, хочу вас розпитати про цей кіберніж. Що це, от можете фізично сказати, що означає безопераційне лікування? От як можна видалити пухлину без операції?
Ну, так, найбільш доступна для розуміння – це хірургія без ножа, тобто це не робиться розріз. Пацієнт на цю процедуру приїжджає, скажімо так, за кермом на авто, її проходить і потім так само може за кермом поїхати. Ось це, скажімо так, методика направлена на те, щоб максимально, як доступно пояснити, виключити цю пухлину з кровотоку, щоб вона не сполучалася з судинами мозку і за рахунок цього не отримувала, скажімо так, поживні речовини і не активізувалася, і не збільшувалась.
Угу.
Тобто ця пухлина, скажімо так, грубо кажучи, вона випалюється, тобто вона перестає бути активною. Ось, і за рахунок цього вона, ми максимально мінімізуємо ризики її росту і повторної прогресії.
Ага, тобто ви її не вирізаєте, ви її...
І вона там залишається, але вона стає неактивною.
Вона залишається.
Так.
Тобто не росте.
Так.
А були випадки, коли все-таки після цієї процедури вона продовжувала рости?
Безумовно, бо будь-яка методика е, в контексті онкології, а саме пухлин мозку, е, навіть хірургія, звичайна променева терапія або радіохірургія не дають стовідсоткової гарантії, бо це дуже специфічно, все дуже індивідуально в кожного пацієнту, звичайно, так, є моменти, коли вона може рости, як і при будь-якому лікуванні.
Ну, от той випадок, про який я згадувала а, з моїм знайомим, то так само після операції пухлина знову, там через кілька місяців пухлина знову, знову почала рости. Повертаючись до кіберножа, і ця технологія, наскільки це дороге от для пацієнтів? Хоча коли мова йде про порятунок життя, мені здається, що не, не рахуєшся із... із коштами, бо, бо, бо життя – це най, найважливіше, що ми маємо, але все-таки, от наскільки е, ця технологія доступна?
Ну, якщо ми порівнюємо, скажімо, в Україні немає більше ніде кіберножа, крім нашої клініки, ось, то в інших, так, найближчих країнах, де є кіберніж, то те лікування, воно обходиться дорожче.
Угу.
І враховуючи ще, що треба туди добратись, там перебувати, то, звичайно, доступніше приїхати в Київ і зробити все на місці.
Застосування цієї технології, цієї методики, воно можливе при будь-яких пухлинах?
Е, ні, ні.
Ні.
Там є е, певні розміри, коли можна використовувати, і, звичайно, певні види пухлин.
Угу.
Не при всіх пухлинах, на жаль.
Я зрозуміла. Добре, і давайте у нас буквально одна хвилиночка, хочу підбити підсумки і ще раз. Давайте тезово проговоримо. По-перше, кому треба бути особливо уважним до а, свого здоров'я, що стосується а, там, можливого, можливої появи пухлин головного мозку, і які на сьогоднішній день найсучасніші методи лікування цієї хвороби?
Повинні люди, скажімо так, звертати увагу ті, в кого, скажімо так, в сім'ї, в найближчих родичів були подібні проблеми. Треба звертати на це увагу, за собою дивитися. Якщо бачите, що якісь є зміни, якісь симптоми, то треба звертатися до лікаря і робити обстеження. І, звичайно, важливо розуміти і чоловікам, і жінкам, що на певному етапі життя треба проходити чекапи, тобто профілактичні огляди, бо витративши ці кошти зараз, ви в майбутньому зможете себе, скажімо так, захистити від більш серйозного лікування, більш серйозного захворювання.
Угу.
Тому е, жінкам обов'язково треба ходити до гінеколога, чоловікам до уролога, це стандартні, скажімо, і банальна такі, така річ, як рентген, рентгенографія легень, яку зараз люди не роблять. Раз на рік треба робити профілактично, і, і якщо там будуть якісь зміни, навіть мінімальні, то на ранньому етапі можна буде на це звернути увагу.
Ну і що стосується лікування пухлин головного мозку, то на сьогоднішній день це не вирок.
Так, це не вирок, всі технології в Україні існують, в нашій клініці. У нас, скажімо так, мультидисциплінарна клініка, тобто є команда різних спеціалістів, тобто, потрапивши в нашу клініку, ви зможете отримати думку всієї команди, консиліуму лікарів і отримати найбільш, скажімо так, правильну рекомендацію по лікуванню вашого захворювання.
Ну і давайте нагадаємо, що клініка знаходиться за адресою вулиця Соборності, двадцять один, це село Капітанівка, Бучацький район, по Житомирській трасі. Записатися та дізнатися усі деталі можна за телефоном нуль вісімсот двісті одинадцять триста тридцять три. Для військових, для Зе Се У діє знижка двадцять відсотків на увесь комплекс послуг. Клініка Спіженка перетворює надію на реальність. Онлайн-консультації, комплексні скринінгові програми, які дуже важливі, про які ми говорили, повний спектр послуг, профілактики та лікування раку. Крім того, найновіша радіохірургічна система «Кіберніж» працює тільки у клініці Спіженка в Україні. Вона потрібна для безопераційного лікування пухлин. Сучасні лінійні прискорювачі для точного ефективного опромінення пухлин та метастаз. Про них ми теж говорили під час нашої програми. Також варто наголосити, що в клініці Спіженка діє паліативне відділення. Воно допоможе вашим рідним і близьким, які потребують щоденного огляду. Клініка Спіженка на крок попереду. Інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую, Емілю, за важливі і цінні поради.
Дякую.
Нагадаю усім, що у гостях програми «Лікар знає» був Еміль Аскеров, завідувач відділенням нейрохірургії клініки Спіженка. Я дякую всім за увагу. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.